Христос Воскрес! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я колишній студент Київської православної богословської академії, а зараз діючий військовий З С У, а саме відділення Ц В С цивільно-військового співробітництва п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади в складі безпілотних сил. Хочу подякувати за суму, яку зібрали студенти Київської православної богословської академії, а, а саме ті, які несуть послуг в хорі з їхніми регентами, за їхню, можна сказати, титанічну працю, яку вони проробили за ці останні місяці. Вони своїми власними руками виробляють різні вироби, брелки тощо, тощо. І назбирали суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це і ще триста п'ятдесят євро. Це рівно половина суми, яку ми запланували для того, щоб придбати для нашого підрозділу автомобіль-рефрижератор для евакуації загиблих наших героїв і доставки їх до місця поховання. Христос Воскрес! Дуже вам дякую. Без вас ми б не впоралися.